Оце все просто негативно потім на вас впливає. Що ж вам робити, мої кохані любі? Вибирати своїм серцем. Тому що вас хтось зараз е, сплутує. Тобто хтось, можливо, якісь зовнішні рамки, або, можливо, якісь люди вам нашептують, от туди йти, те робити, те зробити, от там, от десь там правильно. А вам вибирати так, як ви відчуваєте. Ваше маленьке ось це дитя всередині, воно хоче ось так жити. І ви йому трішки не даєте жити, тому що трішки когось зовні послухали. Так, і тоді у вас буде все круто. Тоді ви прям підете своїм шляхом, туди, куди вам треба. Тому що навіть ось цей коліснічий, він іде в сторону маленького, маленької дитини, а не в сторону